Сьогодні вночі президент Російської Федерації Володимир Путін дав таку доволі неочікувану з одного боку, але, як на мене, дуже прогнозовану прес-конференцію. Він поділився з журналістами підсумками святкування вісімдесятої річниці завершення Другої світової війни. Він, ну, знаєте, вийшов на прес-конференцію так стрибаючи з легкістю, такий як молодий щасливий Путін. Фактично він світився. Ну і, в принципі, я думаю, що певні приводи для оптимізму у нього були, тому що головною подією дев'ятого травня, восьмого-дев'ятого травня цього року було те, що до Москви прилетів лідер Китаю Сі Цзіньпін. І, судячи з усього, Китай і Росія, Путін і Сі домовилися на дуже вигідних, на дуже зручних для Путіна з його точки зору умовах. Вони домовилися поділити спадщину перемоги в Другій світовій війні між цими двома країнами. Якщо слухати уважно цю прес-конференцію, вона триває близько двадцяти хвилин, і я дуже уважно її прослухав, то Путін каже, що ну там фактично китайська армія відіграла визначну роль. Він згадав всіх союзників по Бріксу, тобто нереальних учасників Другої світової війни, серйозних. Він сказав, що партизани з країн Латинської Америки, вірніше, не партизани, перепрошую, добровольці з країни, з країн Латинської Америки також допомагали там перемагати гітлерівську Німеччину, ну і так далі. Тобто видно, що Путін розділив перемогу в Другій світовій війні між країнами БРІКС і найбільшу роль віддав саме е- Китаю як зовнішній силі, тобто одразу після радянських сил він сказав, що двадцять три мільйони людей загинуло від Радянського Союзу в цій війні. Ну, ми розуміємо, що більшість цих людей – це українці і білоруси, але Путін про це не говорить. Так от, якщо відкинути все-таки оцю всю мішуру побєдобєсія, ну і говорити по суті, то Путін вважає, що він домовився на дуже хороших умовах з Сі. Путін велику частину цієї прес-конференції, я думаю, це був головний її мотив, крім того, щоб показати, як класно все відбулося на параді, приділив, власне, російсько-українській війні. Він чи не вперше назвав війну війною, він сказав, що це треба припиняти, і запропонував Україні зустрітися уже найближчого четверга, п'ятнадцятого травня, в Стамбулі. Ну, я думаю, що це теж була така, ну, очевидно, що заготовка, напевне, це погоджено з президентом Туреччини Ердоганом. І я думаю, що українська делегація однозначно полетить до Стамбулу найближчого четверга, тому що серед іншого Путін дякував адміністрації Трампа за те, що вона останнім часом допомагає врегулювати російсько-український конфлікт, російсько-українську кризу. Якщо говорити серйозно, то я взагалі очікував, що власне дев'ятого, десятого, а виявилося одинадцятого травня, Путін може зробити заяву десь наступного плану, що цілі спеціальної військової операції досягнуті, і от ми пропонуємо Україні помиритися. Фактично він це не прямо, але зробив. Він сказав, що він готовий до перемовин без попередніх умов. Тобто почати все нібито з чистого листа і продовжити стамбульські переговори, які були зупинені у дві тисячі двадцять другому році. Хоча він каже, що представник української, керівник української делегації парафував, підписав ці стамбульські домовленості. Які можуть бути зараз вимоги у Путіна п'ятнадцятого червня в Стамбулі? Ну, очевидно, що почнуть вони з якихось дуже таких нереальних, серйозних умов, але я думаю, що все, що вони будуть там робити, зведеться до кількох речей. Ну, по-перше, вони захочуть, щоб Україна через Верховну Раду, чи через референдум, чи конституційною більшістю триста плюс голосів визнала Крим російським. Я думаю, що це головна ціль взагалі того, що зараз робить Путін. Тобто він хоче, щоб Україна офіційно відмовилася від Криму, визнала це конституційно. Далі, очевидно, що він буде хотіти зупинитися по лінії розмежування для того, щоб забезпечити для Криму сухопутній шлях, щоб забезпечити для Криму електроенергію, а це контроль над Запорізькою атомною електростанцією. Я думаю, що цей контроль буде якимось чином забраний з сфери впливу Росії. Можливо, взагалі ЗАЕС віддадуть Україні. Це був би найкращий варіант. Але більш імовірно, що ЗАЕС віддадуть під контроль міжнародних якихось спостерігачів, можливо, Сполучених Штатів, можливо, МАГАТЕ, можливо, в інший спосіб. Тобто Путін, очевидно, хоче, щоб Крим повністю відійшов до Росії, щоб на Крим надходила електроенергія з Запорізької АЕС, щоб на Крим надходила вода з України. Ну, звичайно, вони взірвали Каховське водосховище, вони самі собі, я думаю, по дурості створили дуже велику проблему з водою в Криму. Але, тим не менше, його базова ціль, як на мене, буде це визнання на законодавчому рівні, на рівні Конституції України, визнання Криму російським. Наскільки ця ціль реальна, ну, для мене питання доволі відкрите. Ви знаєте, те, що цього тижня Верховна Рада триста плюс, триста двадцять шість, якщо я не помиляюся, голосів віддала за те, щоб підписати угоду про надра з Сполученими Штатами. Для мене це таке, знаєте, було замір, чи здатна Верховна Рада голосувати за не дуже зрозумілі, не дуже, можливо, популярні рішення конституційною більшістю. Ну і практика показала, що може. Я думаю, що наступне голосування, на яке будуть дуже сильно схиляти український парламент, це, власне, буде голосування по Криму. Таке антиукраїнське, я би сказав, голосування. Ну, але це питання доволі якби таке дискусійне. В будь-якому випадку, я думаю, що Путін буде говорити про це. Ще Путін буде говорити про те, що треба в Україні провести вибори. Очевидно, що президент Зеленський не влаштовує дуже багатьох ворогів України. Я не вважаю, що президент Зеленський там просто найкращий президент, але те, що він не влаштовує наших і ворогів, і деяких наших союзників, все-таки, ну, для мене може бути свідченням того, що він діє в наших інтересах, національних інтересах України, і це не подобається, очевидно, Путіну. Тому я думаю, що в Стамбулі будуть вимагати перевиборів в Україні. Тобто Путін знову ж таки говорить, що треба усунути причини війни. Тобто ті цілі, які він у дві тисячі двадцять другому році називав як причини війни, а це там бажання України вступити в НАТО, це там якісь умовно там нациф-, денацифікація і так далі, тобто демілітаризація. Він зараз може сказати, що от ми визнали Крим, ми добилися перевиборів в Україні, хай український народ сам обирає собі президента, ми там послабили українську армію, ми там знищили велику частину української промисловості, і ми будемо так само, я думаю, вони теж будуть добиватися, крім Криму, щоб Верховна Рада проголосувала про те, що Україна відмовляється від амбіцій стати членом НАТО. Натомість, можливо, нам запропонують стати членами Європейського Союзу на якихось там спрощених процедурах. І те, що зараз робить Угорщина, це просто підняття ставок. Тобто нам скажуть, окей, Путін поговорить з угорцями, і угорці не будуть проти того, щоб Україна стала членом Європейського Союзу. Тобто нам якби дадуть такі умовні гарантії економічної безпеки, бо ми всі з вами розуміємо, що після завершення, дай Бог, після завершення війни у нас будуть певні труднощі економічні, і нам треба буде гроші на відновлення економіки, на підтримку інфраструктури, на якісь виплати, і найкращим якби гарантом може стати власне членство в Європейському Союзі. На що ще я хочу звернути вашу увагу? Ну, дуже цікава річ, ви всі знаєте, цього тижня обрали нового папу римського, ним став папа Лев чотирнадцятий, американець, який народився в Чикаго. І це, знаєте, така дуже цікава історія. Це, мені здається, що Трампу реально щастить, бо ця історія «ми зробимо, я зроблю Америку великою знову», це про те, що в тому числі Сполучені Штати вперше в своїй історії отримали папу римського. І це дійсно про велич. Чи буде цей папа римський протрампівський, я не знаю. Я думаю, що це дуже хороший вибір. Цей папа, от я почитав його біографію, я подивився якісь відео з ним, якісь інтерв'ю. Я думаю, що це дуже хороший папа. Це був, дай Бог, щоб це був проукраїнський папа, вже перші його заяви, і взагалі те, що він почав говорити про мир, Це дуже гарний сигнал. Тому я вірю, що цей папа разом там з іншими світовими лідерами все-таки зможе добитися вже в найкоротші терміни миру в Україні. Я припускаю, що вже найближчі тижні ми будемо мати, ми вже фактично маємо якісь певні позитивні сигнали. Я думаю, найближчі кілька тижнів, можливо, кілька місяців, ми все-таки побачимо вже дієві перемовини, реальне припинення вогню, відсутність е, ракетних обстрілів по території України, ніякої балістики, ніяких ракет, там мінімум шахедів і, можливо, там якісь ще все-таки дії на лінії зіткнення, ну, бо важко все-таки таку махіну швидко зупинити, але все-таки в мене є очікування, що ситуація йде до якогось вирішення. Ну, очевидно, що результати будуть не дуже прийнятні для українців, особливо з огляду на те, що Путін, Китай і БРІКС, вони єдині, і зараз вони діють проти України, натомість Захід розколовся на Америку і Європу. Європа, очевидно, що підтримує Україну незмінно. Ми отримали американського папу. Я думаю, що американський папа буде значно більш проукраїнський і є значно більш проукраїнський. І тому баланс сил у світі, от він якось змінюється. Дуже багато подій відбулося в квітні-травні, і я думаю, що ці події, кажу, ведуть нас до все-таки хорошого результату, як мінімум до того, що ця війна зупиниться. Яка буде плата за зупинку? Ну, от моя інтуїція підказує, що все може взагалі звестися до Криму. До Криму, а Україні потім Російська Федерація там на умовах федералізації, на таких не дуже прийнятних для України умовах, спробує всунути всі окуповані території, ну, можливо, там за винятком якогось короткого сухопутного кордону альтернативного до Криму. Але я думаю, що дуже великі шанси, що, кажу, це все закінчиться умовно великими поступками з боку Путіна, який скаже: зніміть з мене санкції, дозвольте мені торгувати з усіма, який скаже: просто визнайте Крим нашим, і я заберу все, відкличу все. Звичайно, що про репарації, про відновлення економіки України, про інші речі, на жаль, мова не йде. Але якщо нам вдасться банально зупинити вбивство українців, я думаю, це вже буде дуже велика перемога і дуже великий наш успіх. Тому, друзі, дякую, якщо послухали цей доволі широкий такий, якби сьогодні мій огляд, бо багато подій. Маю надію, що вони корисні. Якщо є питання, задавайте питання, якщо є коментарі, пишіть коментарі. Якщо вам щось не подобається, все одно пишіть. Ну, якщо поділитеся цим відео чи якось там в інший спосіб відреагуєте, я теж буду вдячний. Я вірю, що все буде Україна. Я вірю, що ми реально вистояли, ми захистили свою державність, ми захистили свій суверенітет. Дуже високу ціну ми заплатили. І все-таки, якщо нам вдасться це все зараз зупинити на прийнятних для нас умовах, на умові членства в Європейському Союзі, на умові економічних гарантій, на, на умові безпекових гарантій, коли ми будемо розуміти, що на нас більше не нападуть, що або ми такі сильні, що ми зможемо себе захистити, або ми маємо такі чіткі гарантії безпеки, що ми будемо впевнені. Ми однією з таких гарантій безпеки все-таки є ця угода про надра. Про неї можна говорити як завгодно, позитивно, негативно, але ця угода запрошує американських інвесторів в Україну. І я думаю, що це теж є одним з таких безпекових гарантій, які можуть дати нам можливість, ну, бути впевненими в завтрашньому дні. Тому, друзі, дякую за увагу. Слава Україні!